Я прочитала обидві дилогії Ребекки Росс і хочу поділитися з вами своїми враженнями. І тут ми визначимо, яка ж, на мій погляд, дилогія краща – «Божественні супротивники» чи «Зачарована річка». Отож, почнімо із сюжету. У «Божественних суперниках» ми маємо сеттінг такого а-ля Лондона, от не знаю, яких це років, але там, де розвивалась активно друкарська справа, були поширені газети, і це було основне джерело здобування інформації та новин. І ми маємо двох юних кореспондентів, які претендують на одну посаду. Таким чином вони є конкурентами. І, до речі, тут мені б, напевно, більше хотілося, щоб у назві було відображено саме слова «конкуренти», а не супротивники. Чомусь мені це здається більш доречним. Але нехай. І ось спочатку вони ворогують, але потім певним чином між ними зав'язуються почуття. Вся ця історія їхня романтична відбувається на фоні того, що колись у цьому світі було 5 богів, але колись один король їх приспав, щоб вони не воювали між собою, ну і не знищили, відповідно, весь світ. І ось виявилось, що один із цих богів прокинувся, причому не з найкращими намірами. І нашим персонажам потрібно буде зрозуміти як і його мотивацію, чому він прокинувся, так і зробити так, аби він не зміг нікому зашкодити. А у «Зачарованій річці» ми маємо острів Каданс, який трішки нагадує Шотландію за своїм сетінгом. На цьому острові живе дуже багато різних духів. Але ось на ньому почали зникати дівчатка маленькі, ну, в тих сімей, які там живуть. І саме аби допомогти якось розслідувати, куди ж поділися ці дівчатка, на цей острів прибуває юний бард, який колись на ньому жив, але потім був відданий навчатися музиці на материк. І ось через 10 років він приїздить додому, на нього знову ж таки нападають ці спогади, в нього дуже неоднозначні почуття до цього острову, до його рідних, до його матері, яка його відправила на материк. Але так як він бард і лише на музику відгукуються духи, то він дуже така, знаєте, впливова і корисна людина на цьому острові. Звісно ж, там є дівчина, з якою він знайомий ще з дитинства, і теж вони спочатку ворогували, але поступово вони знайомляться вже одне з одним, коли вони дорослі, і також починаються розвиватися між ними певні стосунки. А тепер коротко про персонажів. У «Божественних супротивниках» у нас є двоє головних персонажів. Це хлопець Ромен, йому, здається, десь 18-19, І дівчина Ірис, якій 18. Тобто тут у нас досить юні головні персонажі, хоча вони поводяться більш-менш по-дорослому, тому що обставини їх до цього змушують. Також тут є декілька другорядних персонажів, таких же юних відносно, це подруга головної героїні, потім у другій частині з'являється ще один персонаж приблизно їхнього віку. І ось ми маємо таку більш-менш тусовку юнаків. От десь так ця дилогія сприймалася, хоч там і є ще парочка старших персонажів, але вона більше сприймалась такою дуже молодіжною тусовкою. У «Зачарованій річці» у нас трошечки інакше. Так, головні персонажі тут у нас теж досить юні, але їм десь 20+. От читала вже давно, точно не пригадую. І також ми маємо ще другу любовну лінію, це старші люди, їм уже за 30. І ось навіть за цією парою мені було набагато цікавіше спостерігати, ніж за юною нашою парою. І як я вже сказала вище, у «Божественних супротивниках» ми мали такий сетінг із 5 божеств, двоє з яких зараз активно взаємодіють з нашими персонажами ось в цій дилогії. Деяких з цих богів ми навіть не зустрічаємо і не бачимо на сторінках дилогії. І це те було якраз, що мене досить засмутило, тому що я не розуміла, який сенс вводити цих 5 божеств, називати їхні імена, навіть їхні сили, але при цьому ми з ними абсолютно не зустрічаємось. Для чого це було, я не знаю. Тим паче, що як такого сюжету навіть згадка про них сильно не рухає. Ну, тобто, все те саме можна було б описати і написати, якби у нас було тільки тих двоє богів, з якими взаємодіють наші персонажі. Це перший такий основний недолік, який я вбачаю в цій серії. У «Зачарованій річці» же ми маємо цілий острів різних різноманітних духів. Вони дуже різноманітні. У нас є і добрі, і лихі, і такі якісь десь посередині, є такі, що активніше взаємодіють з нашими персонажами, є такі, що не взаємодіють, є такі, які йдуть на контакт, а є такі, що не йдуть на контакт. І мені от це різноманіття і багатство дуже сподобалось. Тут вони поділяються на духів води, вогню, землі і повітря. І поступово наш бард проходить, знаєте, від найнижчого до найвищого, ось не знаю, рангу чи стихійного рангу, назвемо це так, наших духів і спілкуються з очільником кожної, так би, стихії. І це набагато цікавіше читається, тому що ти кожен раз хочеш дізнаватися, а які тут є ще духи, а отут, а в цій стихії які будуть. І тут уже Ребека Рос, хотіла назвати Ярос, боже збав, <laughs> ну якось більше приділила уваги саме оцьому магічному світоустрою. Так само сам острів Каданс у нас незвичайний, він постійно якось змінює своє розташування. Ну, не в плані сам острів рухається, а дороги, наприклад, пагорби, його ландшафт постійно змінюється. І я коли читала, мені це додавало трошки тривожності, тому що я розумію, що мені було би дуже важко орієнтуватися в ландшафті, який постійно змінюється. Я навіть коли він не змінюється, погано орієнтуюсь, а тут ще як змінюється, то це взагалі капець. У даній дилогії ми не дуже розуміємо, яким чином з'явилися романтичні почуття у персонажів. Ну, окей, давайте не ми, якщо ви зрозуміли, то напишіть мені, бо я не дуже. Так, дуже красиво було описано саме ось це листування між ними, і мова, і атмосфера Ребекки Росс дуже красиві. Але, тим не менш, ну, в мене були певні запитання. З одного боку, я розумію, що Ромена могла зацікавити Іріс, коли вона більше йому розкрилася у тих листах, які вона адресувала братові, і він таким чином дізнався ближче її внутрішній світ і її певні вразливості. Це я розумію. Але чому в неї з'явились до нього почуття, оце трошечки в мене викликає запитання. Можливо, я би навіть на її місці десь обурилася, що він прочитав листи, які не були йому адресовані. Ніби не вистачало додаткових моментів, ситуацій, де б ці почуття більше розкрилися. Тут взагалі дилогія більше виглядає такою простішою, дещо, як на мене, ніж ті ж елементалі Кадансу. Романтична лінія другорядних персонажів тут практично не прописана, ми це дізнаємось тільки по якимось малесеньким уривочкам, ситуаціям, які бачить Ірис. Ну і, в принципі, для мене це було окей, я не думаю, що прям треба було там якось це розписувати, хоча можна було б. І Я якось абсолютно не прониклася ніякими почуттями до другорядних персонажів, хоча вони тут теж досить хороші. Не скажеш, що це якісь персонажі, які викликають в тебе відразу чи неприйняття. Ні, вони прикольні і вони, ну, не скажеш, що абсолютно картонні, в них є свої якісь мотивації, але вони досить прості. А ось в елементалях Кадансу романтична лінія мені сподобалась набагато більше. І особливо не між головними персонажами, а саме між другорядними. Ось цією старшою парою, де є чоловік, який служить в охороні цього острову, і його теперішня дружина, вона цілителька. І в цього чоловіка є донька від першого шлюбу. І ось його друга дружина виховує цю доньку. Мені дуже сподобалось, як тут описані її почуття, як вона ставиться до цього, як до цього ставиться її чоловік. Взагалі, ось це кохання таке більш зріле, коли ви вже знаєте одне одного, немає цієї ідеалізації, а є якась повага одне до одного. На основі цього будуються ваші стосунки. Це мені безмежно сподобалось, і, напевне, це одне із тих плюсів, один із тих плюсів, за які мені елементалі Кадансу дилогія подобається набагато більше, ніж божественні супротивники. Так, у нас тут теж є головні герої, які досить молоді, але, знову ж таки, це не ті молоді люди, що ось тут. Все ж таки, тут вони сприймаються трошки старшими, особливо десь пізніше, не відразу. І мені теж сподобалось, як Ребекка Росс описала їхнє кохання, і як інтимно і так душевно інтимно вона підходить до опису сексуальних сцен. Так, вони тут є, але вони абсолютно не графічні. Тут описується саме близькість і кохання, а не як такі дії. І це було просто неймовірно. У мене серденько тріпотіло, як скажене. Але обидві ці дилогії об'єднує одна спільна тема. Це, напевне, величезна любов Ребекки Росс до музики. В обох дилогіях величезну роль відіграють саме арфи. Тому що, як і в «Божественних супротивниках», де за допомогою арфи певна героїня зробила деякі речі, назвемо це так, щоб без спойлерів, так і в елементалях Кадансу наш бард, ну там це з перших сторінок говориться, що саме він за допомогою своєї гри на арфі має можливість якось впливати на духів цього острова.
Отож, я думаю, що з мого такого опису ви могли вже зрозуміти, що дилогія Елементалі Кадансу сподобалась мені дещо більше, ніж Божественні супротивники. Я не скажу, що Божественні супротивники погані, але для мене це було трошечки все ж таки на рівень нижче, ніж Елементалі Кадансу. Можливо, тому що, наскільки я знаю, божественних супротивників авторка написала раніше, елементалі пізніше, але в нас їх видали навпаки. Тобто ось цю спочатку, цю ось нещодавно. Можливо, якби я читала їх послідовно, себто починаючи з менш пропрацьованої, на мій погляд, до більш пропрацьованої, оцінки були б приблизно однакові. Але так як вийшло так, то ця дилогія у мене отримала десь 3,5. Все-таки це, знаєте, не трійка, як на мене. Я не можу сказати, що це якась дилогія на один раз, і ти більше про неї забув і не думаєш. Все-таки я трішки повертаюся думками до ось цього світу, тому що він був естетично привабливий, естетично цікавий, і тут були певні моменти опису війни, які, хоч все одно, на мій погляд, дещо ідеалізовані, але через мій і ваш <laughs> прожитий досвід війни, ця книга от цими речами потрапила в серденько. Елементалі Кадансу здаються мені більш пропрацьованими, як я вже сказала, і я поставила їм, здається, першій четвірку, а другій 4,5. Хоча в процесі я пригадую, що я вже трошки притомилася від другої книги. Там було вже дуже, дуже багато ось цієї поетичності, і мені було вже складно цим насолоджуватись, але я думаю, що це було пов'язано з тим, що я читала їх на книжковий клуб, мені потрібно було прочитати швидко, і насолоджуватись не було часу. Я думаю, якщо розтягувати ці обидві дилогії, читати їх поступово, повільно, це принесе вам неймовірне задоволення. Отож, рекомендую ознайомитись з обома. І якщо ви ще не читали ні ту, ні ту, краще, напевне, почніть із божественних суперників, а потім перейдіть до елементалів Кадансу. Мені здається, що так буде набагато цікавіше. Бо про оцю дилогію було стільки, знаєте, ажіотажу, стільки відгуків вау, така вона була популярна на зарубіжному Ютубі, так її презентували, що я думала, що вона буде краща, ніж оця. Але Мені тепер сумно, що ось ця не має такого розголосу, тому що вона його варта. І навіть вже, здається, я її читала весною, і я досі згадую цю книжку, я досі згадую певні моменти, які мені тут сподобались. Хоча в процесі читання я не думала, що я буду це згадувати. Але все ж таки є. Я її оцінила, бачите, трошечки пізніше. Друзі, дякую, що переглянули це відео. Ставте, будь ласка, вподобайку, якщо воно вам сподобалось. І напишіть, будь ласка, чи співпадають ваші враження з моїми. І якщо не співпадають, то напишіть чому. Чим вам божественні супротивники могли сподобатись більше, ніж елементалі Кадансу. Мені буде дуже цікаво почитати і поспілкуватися на цю тему. Також заходьте, будь ласка, в мій Telegram-канал. Іноді я там пишу трошки активніше. І підписуйтесь. Дякую вам за перегляд. Па-па!